All right. No, that shouldn't be a problem.
Добре, та ні, без проблем.
Yeah, we can get that shipped out to you tomorrow.
Так, ми доставимо до завтра. Вам ми завжди раді.
You are most welcome. Okay. I love you.
Добре, кохаю тебе, бувай.
Bye.
Ти зараз щойно...
Так, Роуене, я щойно так.
Yes, Rowan, I did just.
Вибач, ти щойно сказав клієнту «Я тебе кохаю»? Я тебе кохаю клієнту?
Yes, Rowan, I did, and I'm embarrassed enough.
Так, Роуене, сказав, і мені без того соромно, не треба з мене глузувати.
You don't need to make fun of me.
Окей, добре, я залишу тебе з цим. Кохаю тебе. Кохаю тебе. Ти сказав «кохаю тебе» клієнту. Ти ж розумієш, що сказав це? О, Адаме, Адаме, я просто хотів сказати, як же соромно було, коли ти сказав «кохаю тебе» клієнту. Як же соромно. Ха? Але ж це так соромно. Це так соромно, що досі про це думаєш? Це так соромно. О, боже мій, я досі про це думаю. Кохаю тебе.
Адам? Так. Це я. По телефону раніше. О боже, мені так соромно.
Oh, God, I'm so embarrassed.
Будь ласка, просто дай мені сказати. Окей. Я багато думав про те, що ти сказав. О боже, вибач, я не хотів цього говорити.
Oh, God, look, I'm sorry. I didn't mean to say...
Так. Це тобі.
I got you these.
Okay, and why did you get me these?
Окей, і чому ти мені їх приніс? Бо я теж тебе кохаю.
Because I love you too.
Окей. Справді, справді кохаю, але подивись на нас, у нас ніколи б не вийшло.
I do. I really do, but this would never work.
Я клієнт, а ти співробітник.
I'm a customer. You're an employee.
Все так.
Yeah, totally.
Слухай, не хочу розбивати тобі серце, але я гадаю, у нас і так все добре.
Listen, I don't want to break your heart, but I just think we've got a really good thing going here.
Так, я розумію. Не дозволяй тому, що ти хочеш, зруйнувати те, що у нас вже є.
Don't let what you want ruin what we have.
Так, я не дозволю. О, ні. Ні? Певен? Так, гадаю, це недоречно.
О, боже мій, як незручно.
Якщо вам сподобалось, будь ласка, підпишіться і коментуйте, лайкайте і дивіться інші відео.
If you like that video, please subscribe, guys, and comment, like, and watch some more videos. Cheers, love you.
Бувайте, кохаю вас.
Ти щойно сказав «кохаю вас» глядачам?
Так.